Браті і сестри, ми з вами щасливі, що ми можемо бути разом і можемо бути в домі молитви, можемо слухати Боже Слово. Головна ціль сьогодні – чути Слово Боже. І знаєте, браті і сестри, не так чути, як почув Йона Слово Боже. І на сьогоднішній день, знаєте, ми з вами не в кращому стані. Бог сказав для Йони, це чудо. Бог сказав, Йона почув, але. А ми сьогодні маємо таку чудову книгу, Біблію, і ми її не чуємо. Ми не чуємо голосу Божого. І як сьогодні людям жити, це вже проблема Господа. І, браття і сестри, вчора мені довелось бути на похороні мого друга, брата Іллі Корнійчука. Це брат, який довгий час трудився на ниві Божій. І ось один брат висказався, який проїхав уже Європу, проїхав Америку, і висказав, скаже, словами Шевченка, що неначе люди подуріли сьогодні. Неначе люди подуріли. І дійсно, коли дивишся на обставини життя людей, іншого заключення такого гострішого то й не знайдеш. І ось для вас, для вашої уваги я піднімаю питання, таку тему, де захований наш скарб? Це тема проповіді буде. І ось Матвія 13:44 ми читаємо такі слова. 13 розділ Матвія, він переповнений притчами. І це коротенька, сама коротенька притча, один вірш всього, 44. «Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле». Ось така чудова притча. І коли ми читаємо в Дії апостолів, 17 розділ, там теж, от візьмемо 30-й, 31 вірш, каже, незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь покаялись, бо Він визначив день, коли буде судити по правді весь світ.
І апостол Павло до римлян пише, чули, бачили, цілий, знаєте, Тора і навчання було, але пише до римлян 10 розділ, 16 вірш, каже, але не всі послухались Євангелії. І сьогодні, коли дивитися на наш час, на людей, які з нами живуть, які є віруючі люди, але чи всі сьогодні слухаються Євангелії, браті і сестри? І як Слово Боже каже, коли прийду, чи знайду я на землі віру. Віру Божу, не людську віру, віру Божу. І знаєте, аналізуючи прочитане, ми бачимо от Божий висновок. І він однозначний. Людина – неслухняна істота. Як би ми про себе не думали, браті і сестри, я це приписую і до себе. Можна багато зробити для Господа, для Його слави. Доводилось в житті багато робити, але я знаю, що можна було більше. І про це ми можемо лише шкодувати. І так сам пророк Ісаїя, от 53 розділ, він про це й говорить. Він про це й говорить. І Ісаїя, він говорив від імені пророків. І ми можемо переконатись, що людина кориться Євангелії не більше, як закону. Так, як ми обходимо закон, так і людина обходить Євангелію. І це, браті і сестри, незважаючи на те, що Бог до нас звертається, і Він звертається по любові, але часом Він до нас звертається і по закону. І для нас, щоб оправдатися, потрібно аргументи. Потрібно аргументи, а для Бога аргументів не потрібно. І ось ми читаємо пророка Ісаїї 41, 21, Бог каже, принесіть свою справу, говорить Господь. Принесіть свою справу і попровадьте мені свої докази. Доказуйте мені свою правоту. І, <clears throat> знаєте, один момент, коли в Таліні, в минулому, в давньому минулому в Таліні жив один чоловік, віруючий, який любив Бога і працю мав таку, переплітав духовного змісту книги. І в той час, трудний час, його обнаружили, що він це робить, і його покликали до суду. І ось прокурор на суді за це просить в суду 3 роки, 3 роки тюрми. В залі люди, які були присутні, підняли гам, шум, що мало, то мало ти дав. І прокурор Звертається до цього натовпу і каже: візьміть, стратьте мене і моєю кров'ю напійте оцей люд, щоб він наситився. Розумієте, і тільки такі слова прокурора могли вгамувати цей люд. І вони прикусили свій язик. І коли ми читаємо ось звернення, от такий був російський поет, письменник Достоєвський. І він просто підказує, який вишуканий на зло розум людини. І він писав колись, ви пам'ятаєте цей вираз, краса врятує світ. І сьогодні підхватили оцей вислів, підхватили бізнесмени так званого шоу-бізнеса. І на конкурсах, я називаю це конкурс ганьби, а вони називають конкурс краси. І вони оцим гоноряться. Але він не те думав. Достоєвський, він дуже любив Господа. І більше всього на світі. І навіть він сам говорив, каже, коли б мені доказали, що правда поза Христом, то я лишився б з Христом, а не з правдою. Ось чому правда, дорога і життя засуджені в Ісусі Христі. Браті і сестри, в чому суть? Суть в тому, що наша людська правда, вона не завжди йде на добро. Ми відстоюємо, навіть можемо із такою, знаєте, величезною енергією відстоювати свою правду, але вона не йде на добро. Вона не завжди може відповідати правді Божій. А ми знаємо, що Господь є дорога, правда і життя. Чому? Тому що ця дорога, правда і життя заховані в Ісусі Христі. І люди забувають про Христа, але вперто відстоюють свою правду. І знаєте, браті і сестри, як писав один поет Бельмонт, каже, що одна є в світі краса любові, зречення й печалі у добровільному стражданні за нас розп'ятого Христа. Ось чому ми сьогодні, браті і сестри, звертаємо увагу, найбільше звертаємо увагу на Ісуса Христа. І як ми читаємо ось щодо скарбу, який захований, якого нам треба знайти, то Царство Небесне подібне до захованого скарбу. І що людина, знайшовши, ховає його і з радості з того іде і продає все, що має, і купляє це поле.
І, браті і сестри, розважаючи над цими місцями, знаєте, це глибока думка і думка богословська. Це не мої міркування. І, знаєте, воно касається мого серця, мого життя. І я хотів би і бажав би, щоб ви могли порозважати над цим місцем. І поле – це є людство планети. Земля, оці паї всі, оці наділи землі, курорти, ліси, моря – це для людини створено. Це створено для людини. І чому так Господь звертається через притчу? А в біблійній мові це значить напучування чи настанова, яка запозичена чи то з прикладів життя людини, чи то із якихось природних явищ. І для нас вона звучить дещо цікаво. Зрозуміти її якось треба, цю притчу. І знаєте, колись культура Палестини, Сходу, вона була до цієї притчі дуже близька, бо люди цим займались і вони могли пояснити. Але сьогодні для нас це важко. І знаєте, це так, як колись банки існували, це грошові банки, колись існували для багатих людей, а для бідних людей була земля. Оце їхнє було багатство. І тому Господь так звертав увагу на те поле. Земля була. Але в біблійній мові оце поле – це є нива. Наша нива – це людство, яке сьогодні на цій землі. І, знаєте, як ті банки колись для багатих людей, так сьогодні і обставини життя. Коли ти маєш досить грошей, то ти не будеш воювати на війні. Там будуть воювати прості люди, прості хлопці. А багаті вони не підуть вмирати. І за тебе вони вмирати не будуть. Ти будеш за них, а вони за тебе не будуть. І ось тому ми сьогодні, розуміючи ці обставини, браті і сестри, скажімо Господу ту правду, яка захована в Господі. І щоб ми могли розуміти і не лякатися того, що Господь сьогодні для нас створює у нашому житті. І не дивно, браті і сестри, але це не кінець. Це не кінець. Це початок тих породільних мук, які чекає земля сьогодні, живучи в теперішній час. І Царство Небесне, як ми читали, от подібне. А в чому ж захований секрет цього Царства Небесного? І як не дивно, це таємниця велика. Єфесян 5:32. Це велика таємниця, яка захована в Бозі. Це таємниця, а я говорю про Христа і про церкву. Ви розумієте ціну церкви?
Браті і сестри. Це не те там, що я там, знаєте, я туди піду, в ту церкву чи в ту. Це людське, це людська правда. Але говорить Господь про церкву і про Ісуса Христа. Це для людства минулого нечуване. І знаєте, людина не могла розуміти. Як сказав Господь, що як настало повня часу, виповнення часу, Бог послав свого Сина, який родився від жінки і став під законом, щоб визволити підзаконних, і щоб ми прийняли усиновлення. І знаєте, браті і сестри, від Адама до потопу ось такий період часу. Людство жило, і люди усвідомлювали щось, навчались чомусь. І Слово Боже каже, що це був період дитинства, дитинства людства. І старий заповіт від Адама Бог людину вів як за руку. І старий заповіт був як проводир, як нянька для людини. І до потопу вів Господь. Але ми бачимо, що людина, настільки людина була спорчена, що вона відказалась від Бога. І ми чуємо, що Бог послав на землю потоп і винищив за кількістю всіх людей одна, одна сім'я залишилась. І Бог почав працювати над цією сім'єю. І від потопу до Ісуса Христа був період такої юності. І це в психології, хто цікавиться, є такі періоди духовного росту людини. Дитинство, там юність і далі. І часто люди дорослі, старші люди остаються розумом в дитинстві. Вони не можуть збагнути, не можуть зрозуміти цілі свого життя, і вони в дитинстві остаються. Знаєте, так як діти, я от такий, дівчинка стоїть і показує свої м'язи, от я така сильна. І це визиває сміх в старших людей, правда? Ось. І часто діти хваляться своїми батьками. І не дивно, але, браття і сестри, яка відповідальність батьків, коли діти хваляться своїми батьками? Як треба батькам вести себе, щоб відповідати тій думці, щоб людина, дитина, щоб не надірвалась потім, коли вона почне відрізняти добро і зло. І сьогодні, браття і сестри, чудове ми маємо становище, тому що це Господь дав для нас. І ось від Ісуса Христа це період становлення, період зрілості, період побудови церкви Ісуса Христа. І як ніколи сьогодні Дух Святий працює над серцями людей, і церква то є особливий народ, який приєднується до жителів неба, приєднується до тих, які уже сотні тисячі років до нас відійшли у вічність. І до приходу Ісуса Христа на землю не тільки люди, але й ангели не знали, що Господь робить, Отець, в своїй справі. І вони не розуміли про той скарб, який захований на полі. І Отець віддав свого Сина в світ на смерть, на ругань, щоб придбати той скарб. Розумієте? Він послав сюди, і щоб оце поле, щоб воно не родило, щоб воно заростало бур'янами. А Господь послав свого Сина, щоб викупити оцей скарб. Як не дивно, але люди не всі розуміють. І як важко зрозуміти сьогодні, що людина створена для радості Бога. Бог створив людину для своєї радості, щоб ми могли радувати Господа. Але сьогодні, як ми чуємо, що Бог треба для нас, правда, Слово Боже для нас треба. Дійсно, що треба. Але радість, яку Господь хоче бачити в нас і відчувати від нашого життя, для людини незрозуміло. Але церква то є вища ціль Бога на землі. І Господь все вкладає, щоб таки зберегти. І церква вище всього світу, вище того, що створено, вище тієї краси, яку ми сьогодні з вами бачимо. А земля, оце людство, яке живе на землі, це є поле, через яке Господь ростить громадян неба. І Господь хоче, щоб тут на землі родилися нові люди. Оце проросло гірчичне зерно від води і духа. І ось вони, ці люди, які народжуються від води і духа, вони проходять випробування. І ці випробування гартуються у боротьбі, в пізнанні сили пекла, зла і перемагають. І тільки після цього вони можуть стати придатними до неба. І знаєте, браті і сестри, ще один такий момент. Коли ми вирішуємо якусь справу і вирішуємо справу не з любов'ю, це не Боже рішення.
Розумієте, браті і сестри? Коли я хочу комусь доказати, але в моєму серці трошечки, трошечки гіркоти там, і я хочу йому доказати, не по любові, це не Боже рішення справи. Розумієте? Я вам колись згадував, коли я їхав з іноземцями, і один чоловік горав поле, і він так тягнув віжку, щоб повернути коня, аж голова коня доставала до хвоста, так тягнув за віжки. Американець, коли побачив, він зразу: вау, що це робиться? І підхід, каже американець, коли ми відпускаємо віжку, то туди йде кінь, а коли ми її тягнемо, то він відвертається від неї. Розумієте, зовсім протилежна психологія керування твариною. І, браті і сестри, так хоче Господь, щоб не нашими нервами, не нашими емоціями, гріховними емоціями, без любові ми рішали, а щоб ми рішали по любові свої земні справи. І знаєте, браті і сестри, як пише апостол Павло до євреїв, 11 розділ, 38 вірш, каже: тих, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах, по печерах та проваллях земних. За кого це мова йде, браті і сестри? Це ради них були створені небо і земля. Це ради них Бог не віддає сьогодні під суд планету, людей, які грішать і живуть, хоч земля цього і варта. Варті ті, які сьогодні вбивають, щоб Господь осудив їх, але заради вибраних, заради нас з вами, християн, Господь іще тримає цю землю. Він чекає, ще якась перлинка дорогоцінна появиться, знайдеться там серед цього поля земного. І, як каже псалмист каже в 15-му псалмі з 5 по 11, каже: Господь то є частка мого наділу. І ось, браття і сестри, в чому заховано наше багатство. І це багатство досягло сьогодні нас, щоб ми могли жити з вами. І сьогодні Бог чекає одне від нас, людей – низько вклонитись перед Небесним Царем І в чистоті серця оцінити Його жертву ради нас. І, браття, сестри, і віддати Йому славу, і славу нашої відданості Богу будуть слова псалмиста. Це псалом синів Кореєвих, 41-й псалом, там другий вірш каже: «Як олень прагне до потоків водних, так душа моя прагне до Тебе, Господи». Браття, сестри, такі прості слова. І я так роздумав вчора, коли ми хоронили брата, а він був на одній із наших конференцій, які ми з ним проводили, і в мене було затруднення, як назвати цю конференцію, який лозунг чи девіз, знаєте, конференція. А він каже: давай візьмемо притчі. Притчі 24:11 візьмемо. А там написано: рятуй призначених на загибель, тих, хто йде на смерть, рятуй. І з цим лозунгом я так згадав вчора, думав, і ось виникли такі думки у мене, якими я сьогодні з вами, браті і сестри, ділюсь. Тому хай Господь допоможе Духом Святим зрозуміти глибше. Браті і сестри, це тільки вершок, це тільки план того, що тут написано. Але серцем і розумом ми можемо глибше заглибитись в ці слова і подякувати Богу. Тобто Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радістю того йде та й усе, що має, продає та купляє те поле. Наше багатство – світ. І написано: ідіть по цілому світу, ідіть із любов'ю проповідуйте. І той, хто послухає, покається, буде спасенний. І англійський переклад каже: ідіть і зробіть їх учнями. І зробіть учнями для спасіння в Царстві Божому. Слава нашому Богу, хай буде, браття і сестри. Дякую за увагу. Амінь.